Вітаю вас, дорогі глядачі! Чесно, коли ми говоримо про горіхи, всі одразу уявляють смачне ядро. Ну максимум перегородки, які бабусі кидають у настоянку. Але листя, хто взагалі їх використовує? А дарма, зараз розкажу таке, що ви подивитеся, як на це дерево можна глянути зовсім іншими очима. Знаєте, чого листя грецького горіху – це натуральний антисептик? Уявіть собі, середньовічні лікарі використовували його для загоєння ран ще до появи йоду. Якщо робити відвар, ним можна обробляти порізи, опіки, фурункули при дерматитах, екземі та грибок. Просто ванночка з горіховим листям і шкіра скаже дякую. І це ще не все. Серйозно. Забудь про дорогі шампуні, якщо промити голову настоєм з листя, волосся стане міцнішим, менше жирнітиме. А ще кажуть, що при регулярному застосуванні темніє колір. Тому блондинкам обережно. Уявіть собі, стародавні лікарі прописували полоскання горіховим відваром при ангіні, пародонтозі та навіть стоматиті. Чому? Бо листя вбиває бактерії і зміцнює ясна. Тобто це дешевий і натуральний аналог ополіскувача для рота. Ось що цікаво, відвар з листя стимулює вироблення жовчі, покращує травлення і навіть допомагає знизити рівень цукру в крові. Тому якщо є проблема з підшлунковою, можна спробувати чай на листі, але без фанатизму, полегеньку. А ще він діє як легкий детокс, виводить токсини. Це просто знахідка. Уявіть собі, що листя грецького горіха не люблять комарі, клопи та міль. Просто розкладіть їх у шафі і про міль можна забути. Заваріть настій, розпиліть у кімнаті, комарі облетять її десятою дорогою. Оце так подарунок від природи, правда? Тепер, коли побачимо, як листя горіха впадає восени, ти і я не будемо дивитися на нього як на банальне сміття. Це натуральний скарб. Якщо ви думаєте, що все найцікавіше вже я вам розповів, то ні, тримайтеся. Ось ще кілька фактів, які можуть реально стати в пригоді. Якщо очі втомлюються, почервонілі або є запалення, кон'юнктивіт, наприклад, горіхове листя знову у справі.
Заваріть слабкий відвар на 200 мл води, одну чайну ложку подрібленого листя. Процідіть через марлю і змочуйте ватні диски, роблячи компрес на очі. Це допомагає зняти втому, усунути почервоніння і навіть трохи зміцнює судини очей. Хочете, щоб ваша шкіра виглядала свіжою і без запалень? То тоді точно сподобається цей легкий вам тонік для обличчя. Просто настій з листя використовують як натуральний засіб проти жирного блиску або прищів та запалень. Дуже корисно. Відвар для ванни, якщо регулярно додавати його у ванну, шкіра стане більш пружною, а мікропошкодження, подряпини, подразнення швидше загояться. Якщо почуваєтеся розбитим, слабким або після хвороби не можете швидко відновитися, спробуйте чай із горіхового листя. Він багатий на вітаміни С, В1, В8 і йод. Це допомагає зміцнити імунітет, має легкий тонізуючий ефект, як зелений чай, але тільки без кофеїну. Але важливо, його не п'ють літрами, бо у великих дозах може бути токсичним. Все добре, але в міру. Ще один маловідомий факт вам розповім. Листя горіха містить юглон, природній антипаразитарний компонент. Якщо є підозра на глисти або хочеться зробити профілактику, чай з горіхового листя стане натуральною допомогою. Але знову ж таки, все треба робити розумно, без надмірностей. Ось кілька простих правил, щоб листя було максимально ефективним. Збирати потрібно в травні та червні, саме тоді концентрація корисних речовин найбільша. Сушити в тіні, а не на сонці. Якщо сушити під прямими променями, частина вітамінів зруйнується. Зберігати у скляних банках або паперових пакетах, а не в поліетиленових. Так воно не втратить ефірної олії. Не зберігайте більше року, після 12 місяців листя поступово втрачає свої лікувальні властивості. Ну що тоді, перейдемо до висновка. Листя грецького горіха – безцінний дар. Від ран, прищів, до здоров'я очей, волосся, судин і навіть проти паразитів. Його користь вражає. І головне, доступний і натуральний засіб, який буквально росте у нас під ногами.
До речі, багато хто навіть не підозрює, що листя грецького горіха активно застосовується не лише в народній медицині, а й у косметології. З нього роблять екстракти, які додають у креми, маски, лосьйони. Чому? Бо воно має протизапальну, антисептичну та заспокійливу дію. Особливо це корисно для тих, хто має проблеми зі шкірою, висипання, акне, подразнення. Уявіть собі, що ви можете зробити простий домашній лосьйон для обличчя без жодної хімії. Просто заваріть листя, остудіть відвар, процідіть і все, готовий засіб. Він прибирає жирний блиск, допомагає звузити пори та зменшує почервоніння. А якщо регулярно протирати обличчя таким настоєм, шкіра стає більш рівною і здоровою. А тепер трохи про волосся. Мало хто знає, що листя горіха не просто зміцнює коріння, а й може природньо затемнити волосся. Це перевірений бабусин лайфхак для брюнеток і шатенок, які хочуть надати волоссю більш насичений глибокий колір, без фарби та хімії. Просто після миття голови обполосніть волосся настоєм з листя, і з часом колір стане темнішим і блискучим. Але, звісно, блондинкам краще бути обережними, як я вже казав, якщо не хочете несподіваного ефекту. І ще один важливий момент – профілактика інфекцій. У сезон застуд, коли всі чхають і кашляють, можна прополоскати горло настоєм листя горіха. Це не лише знезаражує слизову оболонку, а й трохи підвищує місцевий імунітет. Особливо корисно для тих, хто часто хворіє на ангіну чи має хронічні проблеми із яснами. А тепер згадаймо, знаєте про що? А про ще одну цікаву властивість. Листя горіха допомагає відлякувати навіть мишей і всяких шкідників. Просто візьміть, розкладіть листя горіха десь по куточках, і ви побачите, ефект не буде вас довго чекати, заставляти. Ну що ж тоді, наступного разу, коли побачите це зелене листя під деревом, не поспішайте його викидати. Бо це справжній дар природи, який може стати нашим помічником і для здоров'я, і для краси, і для добробуту. Дякую за увагу, друзі, я старався для вас. Якщо бажаєте підтримати мене, поставте під відео вподобайку. А якщо ви вже мали справу з листям грецького горіха, напишіть в коментарях, я читаю, скажу свою думку, відповім обов'язково. Ну все тоді, до наступної зустрічі, хай вам щастить!